Мільйонер у лохмітті. В Чернігові з будинку монаха крадії винесли понад мільйон гривень. Гроші власник зберігав у шафці, бо навіть не знав, скільки їх там. Звідки мільйон і для чого? Дмитро Литвиненко.
Це хата монаха. З неї злодії винесли мільйон гривень. Сусіди шоковані, керівництво єпархії ошелешене, бо чернець не мав з кого пожертви збирати, гроші не церковні, власні.
Ну, для всех это немножко шок, потому что это же немалая сумма.
Не второпає міліція, дивний мільйонер повідомив, у шафці було сто тисяч доларів, сто тисяч гривень, а євро не рахував, бо не мав за гроші.
Сам потерпілий не знає точної суми викраденого, тому на даний час триває слідство і на даний час я це питання відповісти не зможу.
Це колишній мільйонер, монах Херувим Дігтяр. Одразу після крадіжки в нього підвищився тиск, але нині йому вже ліпше.
А что, а чего переживать? Не надо переживать. Если бы мы виноваты были и на какую преступную цель хранили, то мы переживали.
Він розповідає, що то були за гроші і задля чого.
Деньги собирали, начинала мать моя. И, и я всю жизнь собирали.
У цьому селі на кордоні з Білоруссю народився чернець. Від останньої весни вчищає на батьківщину, бо обіцяв матері відбудувати цей храм. З учнями вирубали чагарник, що їм заросло подвір'я, поставили нові бані. Віктор – послушник у ченця Херувіма, як і вчитель, одяг зношує до дірок. Він двадцять п'ять років працював у Міністерстві фінансів Білорусі. Зарплату складав у тумбочку.
Все шло сюда. Какие были заработки сюда.
Вийшов на пенсію та переїхав до вчителя на будівництво. Каже, так само робили інші учні. До старця приїхали дві жіночки з Москви, продали там квартири.
А где хранить? У кассу нельзя положить. Мой двоюродный брат умер у селе, а, а деньги долго не отдавали даже на похороны. Такое благословение было матери.
Учнів чернець селив у мамину хату і показував шафку з грішми. Іноді люди не витримували і спокушалися.
У меня там был человек такой, который меня постепенно воровал, поворовывал. То по иконочке, то, то по книжечке.
Тільки за цей рік, каже Віктор, обкрадали його тричі. Монах проте знав і вірив, що злодій поверне все на місце.
Я думаю, даже вот, э, кто и себя не оправдывал, он просто давал шанс.
Он к себе брал, он все-таки за них молится.
Віктор тішиться, до крадіжки встигли багато чого придбати для ремонту: бетономішалку, матеріали, бензопилку. Чернець наказав робіт не припиняти, гроші будуть.
Но это немножко веры надо иметь, что Господь своих не оставит. Вот это вот, вот эта мысль нас и спасла.
Зловмисників наразі міліція вже затримала. Кажуть, давні наркомани. Один кається, просить ченця пробачити. Після крадіжки в родині халепи почалися. З грошима складніше. Міліція запевняє, злодії віддали не більше сорока тисяч доларів. Інше зникло. Дмитро Литвиненко, Ігор Левинок, Валерій Ратушнюк та Владислав Скворчевський. Програма «Вікна» С Т Б.